Добрий день, дівчата! Це відеоогляд льолі для маленького Тимофійчика. Поки не пройшло таїнство хрещення, я не буду показувати цю льолю. Отже, якщо ви бачите, ця подія вже сталася. Тканина, яку я використовувала, це льон Амазон. Перший раз з ним працювала, придбала його давно, він в мене просто лежав, не було нагоди. А тут, ну, хочу сказати, що мені дуже сподобалась ця тканина. Якщо подивитися на її таку важкість, от я зараз рукавчик отак трошки теліпаю, тканина важка, вона вже випрана, тобто вона така комфортна, вона не груба, тому мені здається, що для льолі це дуже класний варіант, навіть і для сорочки дуже цікавий. Коли підбирала орнамент, перше, що мені прийшло на думку, це книга Олени Пчілки, її збірка орнаментів. Мені там сподобався якраз такий, тільки він був червоно-синій, ви зараз його побачите на екрані. Ну і, звісно, що там схема хрестикова, я її переклала на лиштву. Перший раз я вишивала лиштву перлами 12 номер. Так сталося, що просто бігла мимо магазина з подругою і побачила, от просто лежали клубочки в дуже красивих кольорах. На фото ви вже теж це бачили. І просто брала, не дивлячись на те, що там стояв 12 номер, думала, вони мені будуть потім потрібні, десь я їх використаю. І так воно і сталося. Тобто, в принципі, на цій тканині на Амазоні ниточки гарно лягли, крім зеленого кольору. Зелений колір, на жаль, у мене був вісімка і він не підійшов.
Ось мій зразочок, який я використовувала, і якраз декілька різних зелених кольорів. І от саме той, який зелений, спочатку мені дуже сподобався, він підходить, коли клубочки лежать поруч, він підходить, вони співпадають. Але коли я вишила, чи може із-за того, що це вісімка, бачите, він такий об'ємніше, ніж дванадцятка, і це відчувається відразу, він, наче подушка там є. Але коли я розкрутила ту нитку, щоб вишити, оце розкручена нитка в два складання, і отут в одне складання тоненька, наче нитка муліне, але не сподобався мені. У мене таке враження, що цей колір перетягує на себе увагу від цієї зірочки, тому мені прийшлося взяти більш такий спокійніший трав'яний колір. Ось він вже в роботі. Це муліне нитка в два складання, тобто все так доволі скромненько. І ще коли вишивала, мені сподобався оцей кантик. Я спеціально робила таку пустоту для того, щоб потім заповнити синьою ниткою, блакитною ниткою. Але коли я це зробила, це було жахливо. Воно взагалі, наче ну, вона загубилась. Тобто мені прийшлося випороти і залишити от такий пустий краєчок. Ну і відповідно також я зробила на рукавчиках. Рукавчики обробила зубцюванням в декілька рядів, тобто я не робила підгін прутиком. Бачите, тканина і так зафіксована міцно. Ось шовчик. Вона зібрана руками. Ось так. Ну і низ льолі – це звичайний підгін прутиком. Великі кутасики я не робила, бо це маленька дитина і льоля, ну, не потрібно маленькі великі кутасики. От така штучка мені сподобалася, це завдяки Тані Срібна, яка навчає дівчаток робити льолю, тому кому цікаво, можете звертатися і приєднуватись до її льолі марафону. І за допомогою циганської голки великої я от якраз сюди її і поставила. Дуже зручно, тому що горловинка трохи більше, да, бо ми розуміємо, що сорочка на виріст, і горловину робимо трохи більше. А завдяки оцієї штучки, чи як її вервечка, ми можемо отак от її, бачите, якщо треба, трошечки підтягнули, і вона буде триматися. А потім Якщо є бажання, коли дитинка вже виростає, там один рік, чи півтора, чи навіть два, ми можемо отут посередині розрізати охайно, витягнути оці дві штучки, вірьовочки, і підшити, і пришити їх от до края, от сюди. Ну, це якщо є бажання. А ще хочу поділитися от таким як лайфхак, не знаю, як правильно сказати. Я зробила змережування за принципом защіпа, але зробила його невеличким. Тобто дитинка буде рости, і я не хотіла, щоб ці власники цієї сорочки підрізали дуже сильно. Тому от зробила декілька от таких закріпок. Бачите? Вони робляться кожна окремою ниткою, вони не зв'язані між собою. І коли дитинка починає рости, батьки беруть, підрізають одну ось таку, прям чітко посередині вирізають і витягують нитки. Дитинка росте, голова збільшується, і так ми поступово можемо зрізати оці закріпки. І якраз сьогодні я і покажу, як ми їх робимо. Я обожнюю практичні речі, і мені здається, що от такий варіант доволі практичний. Тобто дитина росте, і ви адаптуєте сорочку чи льолю під неї. Друзі, не забуваємо підписуватись, ставити вподобайки та писати коментарі. Багато іншого матеріалу і практичного досвіду ви можете знайти на моєму каналі, передивившись інше відео. Беру свою вже улюблену, чесно, вже улюблену голку з кулькою на кінчики. До неї дійсно треба адаптуватися, спробувати. Після моїх тестувань я більше не хочу з нею розставатися, чесно. Я зараз одночасно робила і льолю цією голкою, і городоцьку сорочку шию, і можу розказати, що мені більш сподобалося. Я чула від дівчат, хто початківці, хто вишивав, але ніколи не використовував для цього тупу голку. Вони використовували гостру голку. А гострі голки, вони трохи довше. Ну, тобто я подивилася на заняття, якими вони працювали на початку, які вони з собою принесли. Я була здивована, не могла зрозуміти, як можна, по-перше, гостре це переколоті пальці, але вони вже адаптувалися, тому треба віддати їм должне. І, по-друге, що ця голка довша.
Я саме тому і купила таку голку. Спеціально брала, бачите, ці цифри. Це 44 мм, це її довжина цієї голки. Нижча голочка 37 мм, товщина 0,6, тут товщина 0,7. Ну так, щоб для порівняння, отут поруч у мене, бачите, 26 номер голочка, вона по товщині майже співпадає от з цією з кулькою. Але ви бачите, яка різниця по довжині. І це, ну, дуже незручно. Плюс отут вушка, яке при малейшому, це голка поні, при малейшому натисканні у неї перегибається вушко. З цією голкою такого не происходить. І їй легше заправляти нитковдівателем, ніж от цю поні. Ну, а от про ось цю голочку, яка по довжині, бачите, яка, я просто кайфую, чесно. Мені настільки зручно її тримати, саме із-за того, що вона довше, ніж аналогічні в її розмірі. Ну, отут у мене більше голка, але бачите, наскільки вона по довжині. І це відчувається, це просто відчувається в пальцях. Тому вона дорога, <laughs> вибір все одно залишається за вами. Я її спробувала, вона мені сподобалася, тому спеціально радити не раджу. Просто, якщо вдруг цікаво і є можливість, то спробуйте. Беру нитку DMC Pearl 12 номер, доволі легко вона потрапляє без нитковдівача в вушко. Заправляю одночасно два кінчика, внизу петля. Насправді, ну, я таку доволі довгу нитку взяла, для цієї закріпки вона не потрібна, тобто там не так багато. Ну, це то ви вже виявите своїм практичним досвідом. У мене вже от є такий шматочок тканини. Ця закріпка, як бачите, вона тримається на двох ніжках знизу і дві ніжки зверху. Тобто, ну, чи право, ліво, отак. Тому починаємо. Я буду орієнтуватися по прольотах. І перший проліт я фіксуюсь через петлю, заганяю голку зверху і потрапляю в петельку. Так, тепер мені треба точно таку саму зробити з протилежної сторони. Отут у мене один прольот пустий, значить отут поруч. Так, я поставила голку. Тепер мені треба накинути ось так нитку на голку. І я її підтягую.
Все, я зробила отаку закріпку. По висоті вона може бути будь-яка, тобто залежить від того, наскільки широко ви хочете зробити відстань між двома краями. Далі, тепер мені треба зробити другу ніжку. Другу ніжку я роблю в наступному прольоті, я роблю прокол, але тепер мені треба, щоб у мене голка потрапила в петлю. Бачите, вона над ниткою проходить. Все, оце я зробила ніжку, а тепер <laughs> мені треба якось так от <laughs> розвернути цю роботу, щоб показати вам, як ми будемо декілька разів потрапляти в петлю. Але це все буде робитися протягом по довжині оцієї закріпки. Тобто я голку ось так, бачите, і на нитку кладу. Оп, потрапила в петлю. Знов голку під закріпку, бачите, і на нитку. Це у мене друга петля, зараз збільшу камеру. Так. От так притримую пальцем нитку. Знов голка під закріпку і потрапляє в петлю. Голка на нитці. Ну і роблю останню під закріпку. Бачите, і на нитку. Все, у мене готово вже 4 такі петельки. Бачите, закріпка така товстенька. І тепер мені треба зробити закріпку другу в наступному прольоті, тільки там, де ми починали. Так, і от тепер нитка знов на голці, я обкрутила, підтягнула. Все, у мене є закріпка на двох ніжках, а голку я буду ховати з виворіту, проштовхую голку. От я зараз її там вже вивела і перегортаю. Ось, бачите, вона у мене пішла в той підгін прутиком. Ну і роблю декілька замків. Повертаюсь трошки назад і проходжу вперед, але так, щоб з лиця у мене нічого не було видно. Це перший замок, повертаюсь назад і знов рухаюсь вперед. І так, щоб з лиця нічого не було видно. Все. Тепер можна нитку підрізати.
І ваша закріпочка готова. Ну і таких закріпок може бути скільки вам завгодно, головне, щоб відстань між закріпками була однакова, так, щоб це було рівномірно. Ось тут у мене, здається, по 3 петлі я робила на закріпку, відстань однакова, всього їх 7. І коли робила цю льолю по викрійці, якою навчає Таня Срібна, Льоля Марафон, то якраз от скільки я тут вирізала і потім підгін прутиком, то поміряв стрічкою сантиметрову, отут зараз 42 см. Тобто це окружність, якщо ми будемо брати в розрахунки таблиці замірів дітей, коли вони ростуть, тримісячна дитина, її окружність голови приблизно повинна бути 40-41 см. Я не дуже вірю в ці таблички, тому що все ж таки <laughs> кожна дитина індивідуальна і росте згідно своїх біологічних, як забула слово, своїх біологічних особливостей, які запрограмовані під час народження. Ось, тому вона поки що нормальна, а потім батькам треба буде потроху підрізати через якийсь проміжок часу. Ну ось, на цьому все. До зустрічі! Не забувайте підписуватись, ставити вподобайки, пишіть коментарі. Друзі, дуже прошу, бо подивилася, що більшість людей, які дивляться, не підписані. Будь ласка, до зустрічі!